Виконуємо вправу 8.3 до параграфа 8 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Потрібно створити ось таку таблицю, щоб було швидше, я вже її створив. Зараз її тільки відформатуємо. Для того, щоб збільшити ширину стовпця, наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, щоб курсор став як двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо. Ось це у нас накреслення жирний, причому бачимо ось дані клітинки об'єднані. Виділимо всі три клітинки та виберемо об'єднати та розташувати в центрі. Ось це у нас також накреслення жирне, розмістимо по центру. Ось тут зробимо межі, вибираємо всі межі. Тут також зробимо межі. Дану клітинку зафарбуємо. І ось цю також. Здається, все. Тепер в клітинці С12 підрахуємо загальну кількість всіх дерев. Для цього скористаємося формулою, перейдемо на вкладку формули та виберемо автосума. Переконаємося, що в нас правильно вибраний діапазон, та натискаємо для підтвердження клавішу Enter або кнопку Від. Отже, це у нас кількість дерев. Тепер підрахуємо відсоткове значення кількості кленів від загальної кількості дерев. Для початку давайте зробимо ось тут для даного діапазону тип клітинки відсотковий формат. Для цього перейдемо на вкладку Основне та в групі число виберемо ось тут відсотковий, але зручніше все-таки взяти ось тут. Бачимо, вибираємо відсотковий формат. І тепер введемо формулу. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. І нам потрібно кількість кленів поділити на загальну кількість. Отже, підрахували, бачимо зразу у відсотках, тобто ніби помножили на 100. Ну і тепер для того, щоб не обраховувати і для сосни, і дуба окремо, можна використати автозаповнення. Наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб вказівник миші став як чорна стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Решітки це просто воно не поміщається, але бачимо, у нас ділення на 0. А ділення на 0, тому що в нас з'їжджає не тільки синя клітинка, тобто там, де кількість дерев, але там, де і усього, тобто червона клітинка. Нам не потрібно, щоб червона клітинка з'їжджала. Для того, щоб вона не з'їжджала, давайте поки вернемо назад. Зробимо посилання на клітинку С12 абсолютним.
Для цього перед ім'ям стовпця та рядка напишемо значок долара. І тепер використовуємо автозаповнення. Переконаємося, що все добре, тобто ось це загальне має сума бути 100%. Підрахуємо суму. Все добре. Тепер збережемо книгу у власній папці з іменем вправа 8.3. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!